Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу спитати таке питання. Красноперекопський район Криму. Що відбувається? Чому навчання оголосили, евакуацію? Що планують росіяни, рашисти робити у Красноперекопському районі? На що очікувати найближчий час? Там дуже сильні будуть руйнування. Вони самі звідти будуть тікати. Ой, дуже сильно бояться. В цьому районі у рашистів не просто навчання, там може бути ядерна зброя, мені чомусь іде. Вони очікують, що туди будуть прилітати ракети, руйнування. Вони готуються, думають, що буде все в страху, все пропитано страхом. Вони хочуть закрити там якусь дорогу. Чи вони очікують, звідти якийсь буде наступ. Це велика таємниця. І будуть уносити ноги, забиратися геть звідти. Що робити людям у Красноперекопському районі Криму? Цивільним, мирним людям, тим українцям, що там. Нічого, там ви будете спостерігати оці прекрасні події. Там будуть гинути рашисти. У вас на очах прямо. Що ви будете спостерігати. Хороші карти, до речі. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги військовим України на знищення рашистів, що окупували Крим. Убираю повністю всі перешкоди, забираю, убираю повністю всі негативні дії росіян. Більше не можуть окуповувати Крим. Відкриваються шляхи дороги на деокупацію Крима. Буде так і так буде. Да. Для мирного населення мир.
Заперечую весь негатив. Зараз я гляну. Будуть бойові дії, і ворога буде побито. От і все. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги військовим України на деокупацію Криму якомога швидше. Буде так і так буде. Більше не можуть рашисти окуповувати Крим, тікають, лякаються. Угу. Зміни на краще. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть цивільних людей, українців у Криму, військових України захистіть, одведіть всі бомби, ракети, снаряди і дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі, і дрони. Вибухову хвилю одведіть. Більше не можуть рашисти вбивати людей. Військових України не можуть вбивати, самі себе хай вбивають, тікають, лякаються. І вся війна уходить з Крима, йде в Росію, звідки прийшла, туди йде. Буде так і так буде. Де буде звільнено, деокуповано Красноперекопський район Криму. Буде так і так буде. Буде все сказане, <clears throat> здійснено, так буде. Прошу допомоги від вищих сил. Шановні глядачі, зараз я хочу подивитися питання Сумська область. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає закрити небо над Сумщиною, над Сумською областю і повернути і знищити всіх рашистів, що обстрілюють Сумщину, щоб вони більше не могли цього робити. Оці ночі страшні, дуже страшно. <clears throat> Дивіться, тут будуть ще просування військових України. Буде ще далі заходити наші військові в рашистську територію. Ну, тут страшні руйнування, особливо ці ночі.
І навіть от надана захист не вистачає там настільки, як то воно чи швидко рухається. Не вистачає, навіть якщо і дають, закривають небо, зброю якусь дали, але її мало. Треба більше зброї для закриття неба. Ай, і виходять карти, коли присутня якась шпигуни, чи люди якісь, що працюють на рашистів. Це погана карта. Це все погано. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу допомоги для Сумщини. Вищі сили, допоможіть захистити Сумську область. Небо захистити. Відкриваються всі шляхи і дороги військовим України для знищення рашистів, що обстрілюють Сумщину. Більше обстріли робити не зможуть. Повертаю всі біль, сльози і страждання, і смерті, все лайно, що принесла Росія Сумщині, повертаю їм назад. Хай в них це все буде. На зворіти, де буде так і так буде. Отсікаю ворога, отсікаю Росію від Сумщини на віки вічні. Буде так і так. Де будуть викриті всі шпигуни, всі, хто працюють на Росію, здають інформацію рашистам, викриваються і засуджуються на пожиттєві строки. Буде так і так буде. Більше надавати інформацію рашистам не зможуть. Буде так і так. Повністю весь негатив вбираю, де буде закрите небо над Сумами. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для Сум, для міста Суми і для Сумської області. Закривається повністю небо над Сумами, де будуть знищені всі росіяни, що обстрілювали Суми і Сумську область. Більше не зможуть цього робити. Всі, хто надає накази на обстріли, будуть знищені. На віки вічні буде так і так буде. Одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі, всю агресію, що чинять росіяни щодо мешканців Сумської області, українців і військових України в Сумській області. І повертаю все назад ворогам. Тому, хто дав наказ, хто його виконав, хай їх нижче буде так. То все сказане здійснено, так буде.
Що горить, верніше, коли очиститься повітря у Чернігові. Чернігівська область, що відбувається, коли завершиться пожежа, чи що буде із повітрям? Ух, а там сильно дуже. Це може працювати ворог, до речі, підпали робити пожежі. Скажіть, коли саме очиститься повітря у Чернігові? Ну, це може затягнутися до кінця цього місяця. Тут може пов'язано бути із обстріли, коли може падають уламки. Тут ще залежить від того, як будуть працювати військові, як швидко будуть реагувати. Ну, ще місяць може тривати. Верніше, до кінця місяця. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що треба зробити, як допомогти чистити повітря. Закрите небо. Це єдиний вихід. Закрите небо над Черніговом. Чернігівська область. Я так думаю, що через те, що дуже от сама природа, немає дощів, може через це от така пожежна небезпека. А може кінець цього місяця підуть дощі і не буде такої небезпеки. Зараз дуже страшно. Все, що не падає, воно палає. Заперечую весь негатив, убираю. Убираю повністю весь негатив. Більше не можуть рашисти обстрілювати, запускати дрони не зможуть. Очищаю небо Чернігова.
Очищаю небо Чернігова від задимлення, убираю весь негатив, убираю. Повертаю рашистам, хай в них буде погане повітря, хай вони страждають, все погане на зворіт іде, буде так і так буде. Прошу захисту міцного для Чернігова. Очищається повітря, буде так і так буде. Більше не можуть рашисти робити обстріли. Відкриваються всі шляхи військовим України у Чернігівській області для захисту неба. Більше в повітряний простір України не потрапляє дрони, ракети. Знищуються над територією Росії, там хай падають, хай що хочуть роблять, горять, димлять. Буде так. Отсікаю на віки вічні росіян від Чернігова, убираю, очищаю повітря, більше немає задимлень. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть Чернігів, Чернігівську область від російської агресії, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, і гранати, і уламки, і кулі, і пожежі. Одведіть, одверніть і назад рашистам поверніть. Всі, хто працює на Росію, хто робить диверсії, більше не можуть цього робити. Самі себе хай в Росії убивають. Буде так і так буде. Отвертаю на віки вічні, очищаю повітря, більше немає забруднень. Буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі!